Всім привіт! І це відео про
10 фактів про нас. І погнали!
Мене звати Вікторія, мені 13 років.
Мене звати Надія, мені 11 років.
Моє любиме хобі — рисування.
Моє любиме хобі — співати та танцювати.
Я не люблю пити молоко.
Я не люблю їсти манку.
Я люблю довго спати.
Я люблю робити макіяжі.
Мій улюблений предмет — фізика.
Мій улюблений предмет — етика.
Всім дякую за перегляд, всім па-па!